Друзі, всім вітання. Сьогодні 10 квітня. На жаль, в такі пізні терміни маємо намір висівати кукурудзу. Шкода, через певну низку обставин, там волога, весна, значні опади, ми не могли зайти на дану земельну ділянку і здійснити посів кукурузи, що, звичайно, в свою чергу призвело до переростання рослинності. І, на жаль, з підготовки ґрунту ми змогли лише один раз пройти культиватором, збити загальну зелену масу, зробити ділянку більш-менш придатною, але вона не в найкращому стані і часу немає на зачекати декілька днів і знову загнати техніку. На жаль, часу у нас вже немає. Терміни виходять, опади закінчилися, починається літо. Все-таки 10 квітня – це вже час. Тому сіємо кукурузу в найкоротші терміни. Після посіву плануємо через декілька днів зайти гербіцидами системи суцільної дії, прибрати зайву рослинність. І, в принципі, давайте по насінню зупинимось. Основний посів у нас буде виконаний кукурузою Universeed 3414, це ФАО 360. ФАО 360. Така вона більш-менш неї крупна фракція, маса тисячі доволі суттєва. Вона у нас трохи буде, не трохи, два ряди буде ФАО 360, третій ряд буде у нас посіяний кукурузою трохи меншим ФАО, ФАО 340. Да, така більш дрібна фракція. Але так, Декалб, це у нас румунська селекція. ДКС. Зараз скажу 4408, в нього ФАО 340. 340. Потім у Universeed 3414 ФАО 360. Два ряди його будуть йти. І також в сівалки декілька рядів ми засипаємо кукурудзу Universeed. Також це у нас залишки минулого року. Дуже пізні ФАО у неї, ФАО 420. На жаль, не скажу, яка в неї назва. Здається, ні, не хочу помилитися. Ще не дуже звик до абревіатури Universeed, але маємо надію, що він війде в наш обіг, тому що цінова пропозиція досить пристойна, приваблива ціна, так би мовити. Можливо, так роблять фірми, коли завойовують наші ринки збиту. Будемо бачити. Посів виконуємо з густотою 80 тисяч, тому що Вологи на сьогоднішній день достатньо. Сіємо ми в низині, так би мовити, впадина. Маємо надію, що все вдасться і навіть зможемо організувати тут штучний полив. Але сьогодні на глибині загортання більш ніж достатньо вологи у насіння. 2-3 см розпочинається волога, маємо надію, що ситуація залишиться в такому ж самому пристойному стані. На жаль, забув сьогодні свій інструмент вдома. Інструмент. Але маємо надію, що той інструмент, який завжди при мені, він зараз мені допоможе. Так, бачимо, знайшли місцевих мешканців. Місцевих мешканців. Так. Так, давайте я трохи на паузу поставлю. Зараз. Так, і майже одразу знайшли ми насінину. Глибина загортання також так, земля в більш-менш пристойному стані. Бачу, місцевих мешканців тут доволі значна кількість. Глибина загортання близько 5-6 см, немає необхідності застосовувати тут вимірювальні якісь певні пристрої. В принципі, добре видно, що глибина загортання 5-6 см. Намагаємось втримати доволі велику густоту, 80 тисяч, бачу, насінина. В принципі, так. Ну, давайте знайдемо вже наступну. Намагаємось втримати 80 тисяч і надати рослині вдосталь поживних речовин. Можливо, вже згадував, вдасться нам організувати тут полив, але це з часом все буде видно, тому що значна кількість факторів, розпочинаючи від ситуації в країні, закінчуючи тим, що самі за можливості приймаємо участь в тому, щоб настав мир в нашій країні. Так, на жаль, в цю сторону я нічого не знайшов. Насінинки. Так. Ну, на цьому залишимось. Так, через непередбачувані обставини, на жаль, залишились ми без добрив, але плануємо після посіву, зараз нагадаю, 10 квітня, всі можливі комахи у нас вже попросиналися, всі совки, підгризаючі, <laughs> не підгризаючі, вся, я так розумію, весь асортимент шкідників вже в очікуванні наших насінин, тому, звичайно, скоріш за все, ми пройдемо фосорганікою. Окрім того, що буде після посіву виконано заход гербіцидами суцільної дії, приб'ємо рослинність, певно, яка вижила після нашої єдиної обробітки культиватором.
Да, через 2-3 дні, можливо. Потім також пройдемо фосфорганікою. Скоріше за все, це буде укровітовський хлорпірвіт агро, аналог Нурелу. Він також привабливий за ціною і, в принципі, працює з нормою виливу 1 літр на гектар. Пройдемо у вечірній час, щоб добитися ефекту фумігації і, можливо, трохи пригнітити наших шкідників, щоб вони вели більш цивілізований спосіб життя. Нагадаю, друзі, тут буде густота близько 80 тисяч, тому живлення організуємо максимальне, наскільки нам дозволять обставини. Звичайно ж, купа обставин. Дуже цікаво було б отримати пристойний результат. Уже по сходах пройдемось, оцінимо реальну густоту, оцінимо наші втрати від, звичайно, від техніки, можливо, там не дуже досконало, можливо, ґрунт не досконало підготовлений, не дуже вирівняний, тому, звичайно, це також вплине нам, можливо, там якимись незначними долями вплине на загальну густоту. Вже будемо рахувати сходи. По сходах вже приймемо рішення. Однак плануємо також внесення касу, або, якщо вже буде організовано той час метод фертигації, буде, звичайно, полив. Якщо не дійдемо ще до того часу до поливу, внесемо його оприскувачами. Ну, хотілося б отримати пристойний результат. За цим полем ми не будемо переставати спостерігати, тому що ще цікавий ефект, знаєте, не звернув свою увагу. За рахунок того, що будемо використовувати рослини кукурузи з різним фао 340, 360 і 420, ми доб'ємось більш тривалого ефекту запилення, який буде тривати принаймні декілька тижнів. Маємо надію, що качани будуть повністю запилені, що також дуже цікаво. Вперше буду так робити. Самому цікаво отримати якийсь певний досвід з цього питання. Друзі, всім миру, всім дякую за увагу. На зв'язку. Друзі, ще одне питання, вимушений до нього повернутися, тому, як знаєте, пройшло таке, знаєте, кожен раз, виходячи в поле, намагаємось чомусь навчитись, щоб не йшов час даремно. Ще одне важливе питання, яке, поза сумнівом, майже кожен зустрічається. Часто ми чуємо, як люди сперечаються, яку фракцію краще вибирати, більш крупну масу тисячі, звичайно більшу, чи меншу фракцію, кому з чим зручніше працювати. Друзі, дивіться, давайте порівняємо декалб, дрібну фракцію, з дуже малою масою тисячі, що нам механізм поклав в мішок.
Дивіться, окрім того, що це рослина буде, яка має менший запас корисних речовин вже в собі, в оболочці, тобто, звичайно, це буде більш слабка рослина. Окрім того, досить часто ми можемо знайти половинку від крупної насінини, яка, ну, знаєте, таке, чи буде з неї результат і який він буде. Це досить таки, знаєте, сумнівне питання. Це половинки, четвертинки від крупної насінини ви знайдете в мішку з малою масою тисячі. Машина, яка калібрує насіння, вона, звичайно, вам їх сюди також покладе. Намагаюсь знайти не просто биту насінину, а насінину, яка 100% не проросте, щоб ви розуміли, що тут втрати будуть. З такою дрібною фракцією втрати будуть. Перейдемо на ФАО 360, наше ФАО доволі крупна. Маса тисячі тут значна, мішок на вагу, ну, кілограм 28, можливо. Дуже суттєво тут маса тисячі. Близько 28 кілограм, здається, мішок був. Так, <laughs> руки хлібороба. І перейдемо на ФАО наше, залишки наше з минулого року. Воно трохи зустрічається, на жаль, не почистили сівалку, здається, і зустрічається соняшник. Це, звичайно, буде пропуск на полі 100%. Ми вже шкодуємо з цього приводу. Але, друзі, зверніть увагу, ми потім, звичайно, заберемо його, проконтролюємо 100%. Наша кукуруза з ФАО 420, вона має величезну масу тисячі, просто величезну. Хочеться так знайти, знаєте, на око найкрупнішу насінину, але величезну. Я навіть боюсь помилитись, але, можливо, мішок важив понад 30 кг. Можливо. Але ми не знайдемо тут битої насінини, ми її не знайдемо. Ми не знайдемо слабкої там насінини, певно, ми її тут не побачимо. Тобто, все ж таки, я схильний до того, що треба брати масу тисячі більш пристойну. Або принаймні середню, або велику. Коли маса тисячі незначна, на жаль, це будете мати справу з недобором врожаю. Дякую, друзі, за увагу.